Імпорт проєктів з програми SketchUp. Для тих, хто ще не знайомий із програмою SketchUp, на нашому каналі є відео, де ми детально розповіли про її переваги для проєктування меблів, а також розглянули основні моменти імпорту до конструктора ViyarPro. Сьогодні ми розглянемо етапи імпорту більш детально, а також розберемось із основними функціями нашого конвертера. Для початку розповім про певні особливості роботи. Плагін ей бі еф, який ми використовуємо для роботи з меблями, поки що не дає можливість працювати з торцевим фрезеруванням та зрізом торця під кутом. Також є ряд обмежень, які слід враховувати при імпорті файлу. Криві потрібно будувати з великою кількістю сегментів, щоб вони не побудувались набором наближених ліній. Назва матеріалу чи шару обробки повинна містити не більше двадцяти шести символів, а також різна крайка з однаковою товщиною конвертується в одному декорі. Враховуйте також, що розмір файлу, який ви хочете конвертувати, повинен бути до ста мегабайт. Для початку давайте завантажимо файл шаблонів обробок та плагін для оптимізованого експорту. Посилання на ці продукти доступні ось в цьому вікні. Остання версія даного шаблону була доопрацьована на захист від помилок імпорту наскрізних свердлінь. Тепер їх необхідно вказувати значенням Depth. Після того, як ми зберегли файл шаблонів обробок на комп'ютер, завантажуємо його у SketchUp. Для цього на панелі плагіну ей бі еф натискаємо на іконку налаштувань. Знаходимо вкладку «Імпорт та експорт налаштувань» і натискаємо на кнопку «Імпорт». Обираємо наш файл з шаблонами. Активуємо чекбокс «Імпорт всіх налаштувань» та натискаємо «Імпорт». Дані шаблони дуже полегшують роботу у SketchUp. Завантажимо плагін для оптимізованого експорту зі SketchUp. Даний плагін був створений для оптимізації швидкості конвертації файлів, особливо великих розмірів. Він надає швидкий доступ до експортування завдяки кнопці на панелі інструментів, пришвидшує експорт і конвертацію, а також не має ніяких попереджень аудиту. Тепер давайте встановимо плагін для оптимізованого експорту у ViyarPro. Клікаємо на пункт розширення на панелі вгорі та переходимо до менеджера розширень. У вікні, що відкрилось, натискаємо кнопку «Встановити розширення» та обираємо завантажений плагін. Готово! Підготовка проєкту до імпорту. Перейдемо до безпосередньої підготовки проєкту до імпорту. Для прикладу, візьмемо ось такий проєкт комоду. Тут вже проставлені свердління, пази та всі інші необхідні обробки. Якщо вам необхідний більш детальний розбір по роботі з меблями у SketchUp, дайте знати про це в коментарях під цим відео. А якщо ви не вмієте працювати у SketchUp, То курс «Сам собі конструктор» від Академії VIYAR саме для вас. Курс допоможе опанувати програму SketchUp та усього за декілька тижнів познайомитись з її функціоналом. Посилання на курс можна знайти в описі під відео. Пронумеруємо наші деталі. Натиснувши на іконку «Проставити етикетки», деталі буде пронумеровано автоматично. Звертаю вашу увагу, що на даному етапі важливо, щоб жодна деталь не була виділена. Ми бачимо, що на деталях відображаються їх номери та напрямки текстури, яку за необхідності можна змінити, клікнувши на іконку «Повернути етикетку». Також ми можемо змінити тильну та лицьову сторону. Тепер клікаємо на відповідну іконку для розкладання деталей і бачимо, що програма зробила розкладку автоматично. Для того, щоб зберегти наш файл у форматі D X F, натискаємо на значок конструктора та зберігаємо наш файл у форматі D X F. Імпорт проєкту у ViyarPro. Після того, як ми завершили роботу над нашим проєктом безпосередньо у SketchUp, ми можемо переходити до імпорту у ViyarPro. На вкладці «Імпорт збереженого файлу» клікаємо на кнопку «Конвертувати файл» у відповідному вікні. Обираємо наш D X F файл та завантажуємо необхідну розкладку. Конструктор попереджає нас, що після конвертації файлу необхідно обов'язково перевірити правильність переносу даних перед замовленням. Також зверніть увагу, що при імпорті деталей з торцевим свердлінням діаметром п'ять міліметрів у ViyarPro імпорт буде виконано з діаметром чотири з половиною міліметри. І ось наше деталювання. Ми можемо легко додати необхідні матеріали або редагувати деталі. Від ідеї до замовлення тепер всього кілька кліків. Все завдяки функціоналу імпорту проєктів SketchUp до ViyarPro.